Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній короткий урок я хочу присвятити ще одній групі неправильних дієслів з загальною системною неправильністю. Буде домашнє завдання. Мене звати Леся і empezamos lección número sesenta y dos. Неправильність дієслів сьогоднішнього уроку стосується голосної «е» в корені дієслова в незмінній формі, яка перетворюється на «і» в усіх особових формах за винятком першої та другої осіб множини, тобто за винятком nosotros, nosotras і vosotros, vosotras. Друзі, ми вже знаємо одне таке дієслово pedir, і ви пам'ятаєте, що це правило розповсюджується на неправильні дієслова в теперішньому часі в стверджувальній формі. Сьогодні ми з вами вивчимо ще три дієслова, які належать до цієї групи. Це elegir – вибирати, reír – сміятись і sonreír – посміхатись. Друзі, як бачите, sonreír і reír відрізняються між собою одним складом, але обидва дієслова – це про гарний настрій і про щастя. Окрім того, друзі, ви маєте знати, що до цієї групи належать такі дієслова, як corregir – виправляти, freír – смажити, repetir – повторити, повторяти, seguir – слідувати або продовжувати і servir – служити. Друзі, сьогодні з цими дієсловами також буде домашнє завдання, про котре ми з вами поговоримо трошки пізніше. Настав час продієвідмінювати три нових дієслова. Почнемо з дієслова elegir. Читаємо разом за мною вголос, будь ласка. Yo elijo, tú eliges, él elige, nosotros elegimos, vosotros elegís, ellos eligen. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на першу особу однини, в якій е, відбулося чередування приголосної «х» на приголосну «хота». Як бачите, тільки в першій особі однини ми пишемо «хоту», тому що в усіх інших особах, друзі, після «х» у нас іде або «е», або «і». І саме тому ця «х» вимовляється як «х». Якби ми в першій особі однини е, залишили «х», то це б е, дієслово звучало як «еліго». Це збивало б з пантелику, друзі, це нелогічно, і саме тому в іспанській мові в таких випадках відбувається чередування. Взагалі чередування вони притаманні багатьом мовам, в тому числі українській. Просто в іспанській мові воно відбувається при, частіше при дієвідмінюванні і саме задля зберігання е, впізнаваного звучання цього дієслова в усіх особах. Ідемо далі.
Reír. Yo río, tú ríes, él ríe, nosotros reímos, vosotros reís, ellos ríen. І, друзі, дієслово, яке дієвідмінюється так само, як і reír, хіба що додається один склад до цього слова. Yo sonrío, tú sonríes, él sonríe, nosotros sonreímos, vosotros sonreís, ellos sonríen. Друзі, якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. А зараз я вам дам ще два іменника, які е, стосуються, стосуються цієї теми сміху. Risa, la risa або una risa – це сміх, іменник жіночого роду. І також ще один іменник жіночого роду – sonrisa, la sonrisa або una sonrisa. Користуйтесь, будь ласка, і гарного вам настрою! Настала пора, друзі, навести приклади. Отже, читаємо разом за мною. Hermana, ¿qué vestido eliges? Сестро, яку сукню ти вибираєш? Як завжди, друзі, я виділила кольорами різні частини речення задля простішого аналізу перекладу. Як бачите, тут все просто. Наступний приклад. Mis hermanos ríen de mis chistes. Мої брати сміються з моїх жартів. Так само все просто перекладається прямо дослівно. І останній приклад. ¿Por qué sonríes? Чому ти посміхаєшся? Друзі, якщо цікаво і вам корисно і сподобалось, не чекайте кінця уроку, поставте, будь ласка, вподобайку і починайте думати, кому ви поширите посилання на це відео. Дякую вам! Наш коротенький урок, друзі, добігає кінця, і вашим домашнім завданням буде ця вправа. Ви маєте укомплектувати порожні місця, а саме замість крапок поставити дієслово в правильній особовій формі, залежно від тієї особи, яка стоїть поруч в дужках. Я вам буду казати українською, як перекладаються ці речення. Я голодний, я хочу їсти. Замовиш піцу. Я завжди сміюсь, коли дивлюсь гарну комедію. Ця дитина посміхається. Як бачите, друзі, в дужках я не написала особу, бо і так зрозуміло, в якій особі треба поставити це дієслово. Este fin de semana я виправляю екзамени.
Я смажу яйця кожного ранку. Мої учні повторюють вправи. І е, вистава продовжується. Моя онучка е, приносить мені чашку кави. Друзі, бажаю вам успіхів і всього найкращого. Якщо будуть якісь питання по цьому уроку, звісно, пишіть, питайте, і я чекаю на ваші домашні завдання. Якщо ви досі не поставили вподобайки, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Підтримайте канал на PayPal, друзі, поширте посилання вашим друзям. І ми з Умасиком бажаємо вам всього найкращого до нашого наступного уроку. Hasta luego!